Вітаю вас, шановні батьки. Розбираємо другий варіант, якщо у вас браузер Chrome вже встановлений на вашому ноутбуці або персональному комп'ютері. Коли ви відкриваєте його, у вас не буде вікно, вікна привітання. Для того, щоб отримати доступ до інформаційного простору ГО «Батьківська рада», вам необхідно буде додати обліковий запис, який вам надіслав на Telegram або Viber. Для цього вам необхідно буде праворуч вгорі натиснути на значок людини, силует людини. Далі вибрати останній пункт «Додати». В цьому віконці вибрати «Вхід». Далі, там, де у вас вказана електронна адреса або номер телефону, ви е, вписуєте електронну пошту, яку я вам надіслав. Наприклад, пар е, дві цифри собачка ен сто тридцять шість дні, дні переду точка ком. Натискаєте «Далі». Наступне вводите пароль. Знову далі. Ознайомлюєтеся з вітальним змістом, натискаєте «Зрозуміло». Далі вписуєте свій варіант пароля, який е, ніхто не буде знати, для того, щоб забезпечити безпеку вашого облікового запису в, освіт... в інформаційному просторі ГО «Батьківська рада». Е, для цього вам необхідно ввести не менше восьми символів, там, де буде латиниця або кирилиця, великі, маленькі букви, літери, вірніше, та цифри. Наприклад, я введу свій варіант і натискаю «Далі». На наступному етапі знову натискаємо «Далі», включаємо синхронізацію, обираємо відмінний колір вашого браузера, натискаємо ОК. Далі, щоб отримати доступ до інформаційного простору, праворуч вгорі вибираєте додатки, натискаєте «Клас». Далі підтверджуєте свій обліковий запис в Classroom, натискаючи «Продовжити». Далі натискаєте «Я студент» і е, приймаєте запрошення до курсу ГО «Батьківська рада ен ве сто тридцять шість». Натискаєте «Приєднатися».
Тепер ви в інформаційному просторі. Далі, щоб от, о, е, потрапити на саму нараду, вам необхідно е, натиснути ліворуч на кнопочку «Приєднатися» або «Присоединитися», в залежності від того, який варіант у вас інтерфейсу відображається. Е, В новій вкладці у вас відкриється сам Meet. Е, Ось тут висвітиться повідомлення про те, що необхідно ввімкнути камеру та мікрофон для додатка Meet. Натискаєте «Закрити». Ліворуч вгорі н- у- повідомлення е, про використовувати вашу камеру, використовувати ваш мікрофон, натискаєте «Дозволити». Попередньо вимикаєте мікрофон, камеру і натискаєте «Приєднатися зараз». Після того, як організатор зустрічі приєднається, ви одразу отримаєте доступ до самої трансляції м, е, Батьківського комітету та е, ГО «Батьківська рада», гр- громадська організація Ба- «Батьківська рада». Це, в принципі, все.